Після перемоги у Марафонській битві греки, і афіняни в тому числі, не сиділи склавши руки, а готувалися до продовження війни. У чотириста вісімдесят дев'ятому році до нашої ери афіняни здійснили похід проти островів, що відпали від них, і приєдналися до персів у поході на Грецію. Афінян очолював герой битви при Марафоні Мільтіад. Під його командуванням афіняни взяли в облогу острів Парос, але його блокада закінчилася невдачею, а самого Мільтіада було важко поранено. Побоюючись підходу великого перського флоту, Мільтіад відступив з військом до Афін. Мільтіад в Афінах мав багато політичних ворогів через свою популярність. Вороги Мільтіада звинуватили його у зловживанні загальною довірою і в обмані народу. Він був засуджений до штрафу в п'ятдесят талантів. І оскільки він не зміг заплатити такої великої суми, його було кинуто до боргової в'язниці, де він і помер. Протягом десятирічного перепочинку в Афінах з ініціативи вождя демократичного угрупування Фемістокла був створений великий флот. Багато стратегів говорили про те, що грекам потрібно об'єднуватися, створювати велику армію, і таким чином може Греція вистояти та Афіни. Але Фемістокл наголошував, що найкращі стіни для Афін – це військовий флот. Напередодні нового перського походу у Коринфі відбувся Істмійський конгрес, де тридцять грецьких держав-полісів уклали між собою союз. У чотириста вісімдесят шостому році до нашої ери помирає Дарій Перший, і царем стає його син Ксеркс. Існує легенда, що на смертному ложі Дарій Перший закликав свого сина не починати знову військових дій проти підступних греків. Але Ксеркс не дослухався до поради батька. Зайнявши престол Перської імперії, був змушений придушити спочатку повстання в Єгипті і Вавилоні, де зруйнував храми і статую бога Мардука. Після того, як внутрішнє становище імперії було врегульовано, у чотириста вісімдесятому році до нашої ери Дарій починає збирати війська зі всієї імперії у Малій Азії. За різними джерелами він зібрав армію від ста п'ятдесяти до триста шістдесяти тисяч воїнів. З такою великою армією Ксеркс вирушив на Грецію, яка рухалася вздовж узбережжя. Було зведено три грандіозні споруди – два мости через Гелеспонт та канал через мис Афон, щоб оминути те страшне місце, де під час першого походу потонули перські кораблі. Коли один із мостів знесло сильною течією, Ксеркс наказав стратити будівельників.
Потім десять тисяч безсмертних, так називалася військова гвардія царя, підшмагали і сам Гелеспонт. Ксеркс вважав себе не лише людиною, царем царів, а й повелителем природи, богом на землі. У цій військовій кампанії армії персів допомагала Македонія і правитель Фесалії Торакс. Будучи не в змозі протистояти перській армії і знаючи про її могутність, вони були змушені перейти на бік персів і постачати в армію завойовників продовольство. Знаючи про рух такої великої армії з півночі персів, греки були в паніці з тим, що їм робити. А після переходу на бік персів і фесалійців взагалі занепали духом. За допомогою звернулися до спартанців. Спартанці були одними з найкращих воїнів античності. І не просто так. У них була розроблена ціла система і ряд законів, щоб люди жили в аскетизмі і військовій готовності. З самого народження дітей Спарті піддавали різним випробуванням. Якщо рада старійшин знаходила будь-які фізичні вади у немовляти, його залишали вмирати в дикій місцевості. Спартанці-батьки привчали своїх дітей не боятися темряви і самотності, тому їх плач ігнорувався. У віці сіми років хлопчиків-спартанців забирали з ріднього дому для вступу на військову службу. Вона називалася агоге. Дівчата при цьому залишалися жити з батьками. Під час навчання юних воїнів готували до військової служби, вчилися коритися своїм командирам, не боятися холоду, голоду, стійко переносити всі тяготи і покарання. Уміння красти в Спарті віталося. Серед юнаків, яким спеціально не давали достатньо їжі, стимулюючи тим самим вчинення крадіжки, але тих, хто попався, чекало покарання. Але покарання було не за те, що крав, а за те, що вкрав і його впіймали. У Спарті склалася унікальна система правління – геронтократія. Крім царів, тут правили геронти, тобто люди похилого віку, які обиралися довічно. Було їх завжди рівно двадцять вісім. Царів в Спарті завжди було двоє, і вони походили з однієї династії. У разі війни один з них йшов на війну, а другий залишався в місті. Спарта знаходилася в регіоні Лаконія, і саме завдяки його жителям з'явилося слово «лаконічність». Коли Філіп Македонський, батько відомого Олександра Македонського, підійшов до стін Спарти, він направив громадянам послання, у якому говорилося,
Я підкорив всю Грецію. У мене найкраще в світі військо. Здавайтеся, тому що якщо я візьму Спарту силою, якщо я зламаю її ворота, якщо я проламаю тиранами її стіни, то нещадно знищу все її населення і зрівняю місто з землею.
на що спартанці відповіли найкоротшою відмовою. Відповідь «якщо». Відповідь спрацювала на Філіпа, і він не нападав на Спарту.
У двадцять років молоді чоловіки, які вижили після навчання в агоги, оголошувалися повноцінними громадянами – спартіатами. Остаточно всі права і обов'язки спартанці отримували о тридцять років. Одна з таких умов чи обов'язків – це вимога одружитися. Країна потребувала заміни полеглих чоловіків на війні. Єдина професія, на яку міг розраховувати хлопчик-спартанець в майбутньому, була професія воїна. Всі спартанці вважалися військово зобов'язаними до шістдесяти років. Вся інша робота лягала на плечі військовополонених і просто неповноцінних городян, непридатних для армії. Згідно із законом Спарти тих часів, тільки дві категорії людей заслуговувала права увінчити свої імена на надгробних плитах – жінки, які помирали під час пологів, і чоловіки, які загинули в бою. Назустріч персам із своєю особистою гвардією вирушив спартанський цар Леонід. Спартанський цар велів замінити тих воїнів, які були останніми представниками свого роду, адже всі учасники походу, включаючи царя, повинні були загинути заради своєї батьківщини. Саме ця обставина пояснює, чому з двох царів Спарти в похід пішов саме Леонід, який був значно старшим за свого співправителя Леотіхида. І той неймовірний факт, що він, цар Леонід, бився в перших рядах і загинув вже в перший же день битви. Спартанці на чолі з Леонідом та грецькими союзниками вирішили зустріти перську армію у Фермопільському проході. Це місце було обрано з стратегічним розрахунком, тому що з Фесалії до Центральної Греції можна було потрапити лише цим шляхом. У найвужчому місці грекам було зручно оборонятися, не даючи змогу переважаючи в кількості персам їх обійти з флангів. Також тут знаходилася стара фортифікаційна споруда, яку греки швидко відновили. Фермопільський прохід боронило всього-навсього шість тисяч гоплітів разом із трьохстами спартанцями. Проти них же виступила армія, яку на той час не бачив світ – близько двохсот тисяч воїнів. Чотири дні Ксеркс вичікував біля самого проходу, а потім розпочав наступ. Під час наступу почергово змінювалися перські війська, загони, їхнє озброєння та народи. Після двох днів запеклої боротьби персам так і не вдалося пройти ущелиною, захищеною муром і лише невеликою купкою греків. Згідно із твердженнями Геродота, війська персів налічували від мільйона до двох з половиною мільйонів воїнів. Проте сучасні вчені розуміють, що це прикраса того подвигу, який зробили греки. У битві обидві сторони зазнавали величезних втрат. Важко сказати, скільки б могла тривати ця битва за цей кусочок землі, за цю вузьку ущелину. Якби не зрадник із числа місцевих жителів, який за певну суму розповів персам про таємні гірські стежки, які вели в обхід Фермопільського проходу.
За цей час Леонід відпустив тисячу двісті гоплітів і залишив лише триста своїх воїнів. За іншими даними залишилося ще двісті і тисяча платейців. Греків про обхідний наступ попередили бігуни фокійців, які обороняли стежку, але були відтиснуті персами. Цар зі своїми солдатами боронив Фермопільський прохід до останнього, де всі спартанці загинули. Відповідно до деяких джерел, із трьохсот спартанців залишилось живими два воїни. Поранений і залишений у таборі Арістодем та відісланий гонець Пантит, але вдома на них чекала ганьба, через що перший відважно боровся в битві при Платеях, спокутуючи провину, а другий повісився. Із персів загинули брати Ксеркса – Аброком та Гіперанф. Перси у цій битві втратили близько двадцяти тисяч солдатів, греки приблизно чотири тисячі воїнів, чотириста із яких потрапило в полон. Після бою Ксеркс знайшов тіло Леоніда і наказав відрубати йому голову та насадити на кіл. Тіло спартанського царя було перепоховано через сорок років у Спарті. Імена загиблих воїнів викарбувано на плиті, а на місці битви встановлено камінь з епітафією Сімоніда Кеоського.
Подорожній, коли ти прийдеш у Спарту, перекажи лакедемонянам, що ми полягли тут, вірні їхньому наказові.
Основна армія греків відступила на Істм. Після того, як Ксеркс прийшов у Середню Грецію, шлях на Афіни був відкритий. Жителі Афін залишили місто, рятуючися від навали персів. Перси грабували усю Центральну Грецію. Вони спустошували Атику та Беотію, грабували та вбивали тих, хто залишився. Місто Афіни було зруйновано та спалене. Кажуть, що ті, хто укрилися на острові Саламін, бачили вогнище та чорний дим, який піднімався від цього прекрасного міста.